What's going on, Grunts?
Вітаю, пантерівці!
Randall here at GruntProof.
У другому відео продовжую ділитися своїм досвідом по використанню розширеної системи одягу для холодної погоди.
Today we're talking about the U.S. Army ECWCS clothing system. I've already done a video on it going over the overview, most of the stuff that's included.
Раджу подивитися першу серію, яка вже є на YouTube каналі Пантерівець. У першому відео було більше загального огляду, а у цьому відео буде більше про те, як використовувати та комбінувати різні шари одягу між собою залежно від кліматичних умов.
Be sure to check that out. Today I'm going to talk about the actual implementation of that system, how to use it, wear it in cold conditions, all kinds of other scenarios.
Перед початком перегляду підтримайте відео лайком, а канал підпискою.
We're also going to discuss rumors and myths. Let's get to it. This system has been out for 14 years of my service, so I've gotten very comfortable using it as well as the rest of my service.
Я використовував цю систему під час своєї служби у піхоті армії США останні 14 років з моменту її затвердження вищим керівництвом. Одразу хочу наголосити, що ми будемо говорити про одяг для зими або холодної погоди, і мій досвід те, що може відрізнятися від досвіду інших військових.
So I think I have a pretty good amount of experience. One thing to consider with this, when we're talking about winter or cold conditions, my experience will probably differ from soldiers.
Особисто я виріс в тих краях, де постійно гріє сонечко, тому мені важливо було навчитися правильно вдягатися в холодних умовах.
However, I am from the Gulf Coast where it's warm all year round. It's hot as hell in the summer.
Якщо ви теж хочете цього навчитися, моє відео має вам допомогти.
You barely even have to worry about cold weather here. We're going to go over the system from the viewpoint of mission planning.
Почнемо з того, що одягатися треба відповідно до задач, які вам необхідно виконувати.
There are a few critical considerations you have to implement into your plan.
Тут треба врахувати декілька важливих моментів. Для початку, що за погода на дворі?
Number one is, what is the weather like?
Буде сухо, волого чи все одразу?
Is it dry, wet, humid, combination of all?
Чи очікуються опади, дощ, сніг, буде вітряно чи ні?
Are we expecting precipitation, snow?
І далі найголовніше, що ви будете робити під час виконання завдання?
And I would say most important of all, what kind of activities are you conducting during your mission?
Ви будете знаходитись на позиції чи будете активно пересуватися майже увесь час?
Is this mostly going to be static? This information is all METT-TC.
Ця інформація є частиною тактичного планування METT-TC, і вона допоможе визначитись вам з вибором одягу та спорядження для кожного конкретного завдання.
It's just going to into our mission planning. I share some of these military insider tips with you guys so you can help implement these into your winter.
Почнемо з весняної та осінньої погоди, коли переважно волого і ще не дуже холодно. Взуття.
These are your Rocky
Це взуття від бренду Rocky для помірного клімату, зручні та жорсткі, шкарпетки, стандартні зелені шкарпетки з нейлону та бавовни.
very tough, excellent boots, standard OD green nylon mixture. These boots work for me in the summer all the way down to as long as it's not super wet and freezing.
Ця комбінація чудово працює для мене, коли не дуже волого та холодно.
Now, about it dipping down to almost freezing at night, I go ahead and switch to the wool synthetic mixture.
Коли стає прохолодніше, наприклад вночі, то я вдягаю інші шкарпетки. У цих складі вовна та синтетика, вони зберігають мої ноги сухими і теплими.
These are the double Select wool mixture socks. Outstanding socks.
Якщо я планую мало рухатись, то вдягну штани ніндзя з першого базового рівня.
Not a lot of movement going on, I will throw on base weight pants.
Також в прохолодну погоду я вдягаю ще верх ніндзя під форму.
Cold in the autumn, I will usually throw on the what I call ninja top.
Дехто каже, що треба вдягти футболку між цими шарами одягу, але це все фігня.
That goes over the uniform top. A lot of guys think you still have to don a t-shirt over this. That's bullshit.
Цього нема в рекомендаціях, ви просто заблокуєте терморегуляцію.
You can look it up in the regulations. Or in some I would
Коли я так вдягаюсь, то почуваю себе комфортно під час руху та невеликих зупинок.
One thing to consider is the level of this.
Думаю, що варто сказати наступну річ про рівні одягу в системі.
So you have layers 1 through 7.
Ви маєте рівні від 1 до 7, але знайте, що це не є лінійною системою.
Let me tell you guys right off the bat, this is not a linear system. You don't just dress from one all the way through 7 weather change.
Вам не потрібно вдягати кожен рівень поверх попереднього при зміні погоди.
You're actually going to mix and match the layers.
Вам потрібно змішувати рівні.
Guys, I think at least 3 of the levels I have actually never even touched, and we'll get to that.
Особисто я практично ніколи не використовував 3 рівні, але ще дійдемо до цього.
So fall and autumn, when I know it's going to be wet and I might be a little cooler, this is the level 6 jacket.
Восени та навесні, коли очікуються опади та може бути прохолодно, я використовую куртку 6 рівня, яка захищає від опадів та навіть трішки зігріває за рахунок щільності матеріалу та цієї підкладки.
This is a rain jacket slash slightly warm slightly material in there. It is a loud piece of gear, so I usually use heavily or I'm not worried about stealth.
Ця куртка доволі гучно шуршить, тому я переважно вдягаю її, коли йде сильний дощ або коли не дуже переймаю, що я можу бути демаскованим.
Very Lightweight, very durable, very comfortable.
Дуже легка, міцна і комфортна куртка.
It does breathe slightly.
І навіть трохи дихає.
And again, if you are in the field, another thing soldiers screw up, they will put this on this, and you do not have to do it that way, guys, especially if you're in the field.
В польових умовах деякі бійці роблять помилку, коли вдягають цю куртку, наприклад, на кітель. Якщо ви хочете вдягти куртку від дощу, зніміть кітель. Якщо треба ваші патчі, можна закріпити їх на цій куртці.
Once more, throw this top away, this top.
Як тільки ми потрапили в умови, коли температура ближче до нуля більшу частину дня, я вдягаю вафельний верх другого рівня одягу поверх першого рівня одягу.
So once we get down to freezing and below for most of the day and at night, that's when I go ahead and throw on the waffle top on top of my base weight and All right, if you guys saw the last video, you know why this is still in the plastic bag.
Так я можу пересуватися більшу частину часу. Хлопці, якщо ви дивилися першу серію відео, то ви знаєте, чому це все ще досі в пакеті.
Very soon. But these are soft shells and your windbreaker.
Це куртка і штани софтшел, а також вітрозахисна куртка.
Now, unless they are extremely thick, like the level 7 jacket, I'm gonna wear these soft shells.
Я не є фаном цих рівнів одягу, ці речі не можуть мене зігріти і не захищають від опадів, тому особисто для мене це зайве і я навіть не беру їх з собою.
I just don't see the point. It's not going to keep me dry, and it's not Nips, those stay in my locker.
Софтшел залишається в шафі.
Now, I mentioned it before, here's the windbreaker.
Щодо цієї вітрозахисної куртки, тут досі є бірки.
I still have the tag on it.
Вона майже не працює, не захищає від вітру. Хоча зовні ця куртка виглядає прикольно.
What it is, is it's a very comfortable jacket, and guys looks a little bit cooler.
Багато хлопців вдягають її, щоб виглядати крутіше. У гарнізоні таких можна побачити достатньо багато, але в польових умовах ця куртка не потрібна.
Don't have patches on there, so it does work with these. They look cooler.
Тому це теж я не беру з собою.
You don't need this jacket because once it starts to get cold, you can go straight to the level 6 jacket, which actually stops the wind and keeps you warm and dry.
Якщо стане холодно, ви одразу можете вдягти куртку 6 рівня, яка не пропускає вітер і опади, а також зберігає тепло. Тому ця вітрозахисна куртка абсолютно не потрібна.
So another item, wasted space. All right, so now we're talking about gloves.
Тепер поговоримо про рукавиці. Коли стає прохолодно, їх треба вдягти.
Once it starts to get cold, you're going to want to wear gloves. So what a lot of soldiers do is sadly they go buy their own gloves.
Багато хлопців купують свої особисті.
So these are basic gloves.
Це базові зимові рукавиці.
They cost about $20 on the sale.
Коштують близько 20 баксів, вони досить добрі і теплі.
Pretty dang good. You can see I tore the crap out of them over the years.
Служать мені багато років і досі живі.
And so these work fine in the cooler months when it starts to get down to freezing. So we're talking about standard issue, the Army, are the Winter Flyers gloves.
Це стандартні армійські рукавиці, рукавички льотчиків,
You guys have seen these.
вогнестійкі, тканина Nomex, зимова версія.
Nomex Flyers gloves, this is those in the winter version.
Досить комфортні та теплі, але конкретно ці не водонепроникні.
Pretty dang comfortable, pretty warm, but they are not waterproof, and as with all other Army stuff, they are designed
Як більшість речей для армії, вони зроблені для тих, хто рухається. Тому якщо ви сидите на позиції і не рухаєтесь, і ви не з Канади,
you sit around and you're not from Canada, these ain't gonna do it.
то ви замерзнете.
Otherwise, pretty dang good gloves. This is what most guys get into for the colder months.
Ось що зазвичай використовують бійці. Це стандартні шерстяні рукавички, які можна використати як вставки у ваші шкіряні робочі рукавички.
You get your basic wool gloves, or what they call liners gloves. These are not waterproof.
Вони не водонепроникні, але їх можна обробити спеціальними засобами для шкіри.
You can waterproof them a little bit with some of the personal spray stuff, and they work pretty well.
Комбінуючи ці два типи рукавичок, ви отримаєте гарний захист для рук.
So combine with the wool inserts, and these will actually be good to go. However, when we are talking about freezing conditions and there's not a lot of movement going on, one of the best things I've ever looked at.
Якщо говорити про дуже холодні умови і вам не треба буде рухатись, то найкраще рішення для вас – це придбати великі рукавиці.
I've talked about it before, so video is linked up here. Go check it out. All right, so freezing conditions, let's wear.
Продовжуючи про холодні умови, давайте розглянемо взуття. В таких випадках я вдягаю хороші теплі шкарпетки із синтетики та шерсті або синтетики та бавовни.
Now, I'm always wearing a synthetic or cotton wool sock here, on my feet that also breathes.
Це взуття від Danner для помірно холодної погоди.
These are the Danner standard issue Coyote Brown intermediate cold weather boots.
Що для мене означає помірна холодна погода?
Now, what does intermediate cold weather mean?
Для мене це означає, що вони не працюють.
To me, it means it doesn't work.
Чому?
They are slightly warm.
Вони достатньо товсті, всередині є тепла підкладка.
There are some inserts that come with them. If you're running and moving around, <laughs> they're going to tear your feet up.
Коли не рухаєшся в них – холодно. Коли починаєш рухатись, нога пітніє.
So way. Most guys didn't wear them.
Знаю, що багато хлопців теж їх не дуже люблять.
They are pretty warm, but check this out.
Зверніть увагу, що зверху це замша, яка дуже непрактична у вологих умовах, наприклад, під час дощу або вологого снігу.
Under wet conditions, this is all suede leather, and you cannot walk not water resistant at all. These are the Belleville Combat.
А це Bates Combat Hiker.
You guys have probably seen these in many of my winter videos.
Це моє улюблене взуття.
These are my favorite freaking boots ever.
Детальніше розповідав про нього у першому відео.
Issued these as RMI for Afghanistan, and I love these all around the winter.
Я отримав їх ще у Афганістані, але використовую і досі. Вони круті.
Once it gets below freezing, freaking outstanding.
Тут є Gore-Tex, на носку є резинове покриття, яке додатково захищає у вологих умовах, та й сама шкіра теж досить товста, яку за потреби можна обробити додатковими засобами для підвищення захисних властивостей.
Gore-Tex, well lined. You've got your rubber toe anything wet down here. You also have rubber on this very thick, tough leather. You can waterproof these and make them even better. So, wet snow, foliage, feet cold wet in these.
Мокрий сніг та опади, холодна погода.
They'll be nice and warm, good socks down to deep freezing temperatures.
Вдягайте правильні теплі шкарпетки, і вам буде комфортно.
Good to go. All right, so now we're below freezing.
Говоримо далі про одяг для холодної погоди.
Unless you're in garrison and you're not allowed to sergeant majors and officers, you are now allowed to walk around with a beanie.
Ви можете вдягти шапку або watch cap, як ми її називаємо. Цю чорну мені видали в армії, і вона дозволена статутом.
The Army calls it a watch cap. So this is a black issued one that comes with the This is what you're supposed to wear to go for.
Вона досить зручна і тепла, зроблена з флісу. Шкода, що не шерстяна, але можна її придбати за бажанням.
Nice and warm, it's fleece, but look how fluffy it is.
Але щодо цієї чорної шапки є нюанс.
And how much does it blend in with this?
Якщо я вдягну її з камуфляжною курткою, то буду схожий на якогось Тімоті або Дона.
You look like a TV freaking bandit. So, most soldiers do. Sergeant Majors, watch your feelings on this one.
Тому нормальні бійці купують іншу шапку.
Most guys go to the clothing sales, they buy this $2 Coyote Brown patrol cap from Condor.
Точно таку ж, але у кольорі койот. Вона теж з флісу, сидить добре і пасує до камуфляжу.
Fits a lot tighter and honestly against our actual issued Now I look like a freaking soldier.
Тепер я схожий на боєздатного військового.
Freezing and staying there, most guys have this on in the field.
Особисто я полюбляю тепло, тому в холодну погоду ніколи не знімаю шапку.
Me being a Mississippi boy, I had this on all the time. Not in garrison though. A lot of you guys ask how I sleep in the field outside of So if we're talking about summer and it just gets a little bit cool at night and into the spring, like the cold spring, I'm sleeping in a bivy.
Багатьом цікаво, як я сплю в польових умовах в холодну пору року. Якщо розглядати, наприклад, прохолодну ніч влітку або навесні, то я сплю у біві. Незалежно від погоди, я завжди беру цю штуку з собою.
As I've said many times, I always carry a bivy.
Зазвичай я сплю у своїй польовій формі.
I don't care what I'm sleeping in, the weather's like this bivy is always with me.
Якщо щось дуже брудне, я можу це зняти.
And once again, I've always said I usually suit up in my field clothes.
Але ви маєте розуміти, хлопці, що в польових умовах чи бойових умовах ви маєте бути максимально готові.
My clothes are out right in front of me. It just soak those layers off.
But look, guys, in all honesty, you don't really have time to slip down to your pink underwear or your little bag of slippers and get comfortable.
У вас не буде можливості вдягти улюблену домашню піжаму чи спідню білизну, ви маєте бути готові швидко прокинутись.
You have to be ready to get up and get to work pretty quickly. So if it's above 15 to 25 degrees and I have some nice with me, this bivvy is basically all I need to climb up in this thing, maybe throw on a couple layers, good to go.
Коли температура опускається до плюс 10-15 градусів, то я можу вдягти додатковий шар одягу, але все одно використовую біві разом з карематом. Цього достатньо, щоб почуватися комфортно.
Okay, now let's talk about sleeping in very cold and freezing temperatures.
Якщо ж стає дуже холодно, то варто додатково використати спеціальний спальник.
So I got the Gore-Tex bivvy, and I would go straight to the underneath
В цьому випадку я беру біві та спальний мішок для помірно холодної погоди.
This bag is supposed to be 0 degrees Fahrenheit.
В інструкції зазначає, що це має працювати до мінус 15 градусів, але по факту для мене це максимум до мінус 10.
I struggle but my sleeping in a lot of your underwear, go, one last thing on sleeping temperatures.
При цьому важливо вдягти термобілизну, і тоді вам буде комфортно. Є, звичайно, альтернативне рішення – це повноцінна спальна система МСС.
As well, we're about 25 degrees. I've slept entire MSS in minus 24 Celsius, and I was very comfortable.
Я її використовував при температурі до мінус 24 градусів за Цельсієм, і мені було досить комфортно.
Problem is, it's hard to fit that especially if you
Але є мінус. Вона займає багато місця і проблемно носити з собою її в рюкзаку.
a lot of guys do sacrifice comfort or overall
Це може бути критично під час виконання бойових завдань. Тому багато хлопців жертвують комфортом сну заради безпеки під час виконання завдання.
with a little bivvy, intermediate clothing bag, and sleeping long johns and other surviving materials that you can fit into your bag, you're good to go.
Підсумовуючи, з біві, спальним мішком та термобілизною вам буде достатньо комфортно.
What I would usually do my outer clothing is not soaking wet or very muddy and just not comfortable to sleep in, I would go ahead and climb into my sleep system talking about ninja top and bottom, waffle top and bottom, and then I will add these booties on my feet, good to go.
Якщо мій одяг дуже брудний та мокрий і в ньому некомфортно спати у спальному мішку, його варто зняти. У цьому випадку варто вдягти два перших базові рівні ніндзя верх і низ плюс вафельні штани джемпер. Також я використовую спеціальне тепле взуття для сну та флісову шапку.
I also sleep in my hoodie on this side.
Але є ще крутіше рішення – це ось така вогнестійка балаклава.
This is the U.S. Army issue FR hoodie.
Вона зроблена з дихаючого матеріалу, що дозволяє комфортно дихати і при цьому закрити майже все обличчя.
So plenty of air to breathe comfortably. This thing has very good coverage.
Як ви знаєте, не рекомендується ховати обличчя у спальний мішок під час сну, оскільки ви будете дихати, утворюватиметься конденсат, він замерзне і замерзнете ви.
As we know, you cannot sleep with your face inside of your sleep system. So
Існують спальники, в яких стирчить тільки ваш ніс, тоді такої проблеми майже немає.
military bags are not designed to just your nose out.
Але наші спальні мішки спроєктовані так, що голова повністю стирчить із мішка.
A lot of guys do that down on our shoulders.
Тому досвідчені хлопці вдягають таку балаклаву під час сну.
You also have to cover the
Також при такому підході ви будете краще чути, що відбувається навколо, ніж якщо будете спати з головою у спальнику.
tuck that in sleeping bag. You can't This thing is nice and warm.
Ця штука приємна на дотик і тепла.
Worry about condensation.
Якщо переживаєте за конденсат, то можна трішки відкрити ніс.
Your nose out a little bit. If your nose gets cold,
Якщо ніс замерзне, ви прокинетесь і прикриєте його.
it's also nice and long in the front and the back.
Також ця балаклава досить довга спереду і ззаду.
So once you throw top or whatever top over it, it's going to
Якщо вдягти її разом з вафельним джемпером, то ваша шия буде добре закрита.
So we throw this on there and we are good to go.
Якщо ще вдягти шапку, то взагалі буде супер навіть при мінус 20 градусах.
Very cold conditions. We're talking about minus 20 Celsius. Outside like this, we're happy.
Тепер щодо ситуації, коли на вулиці холодно і ви мало рухаєтесь, наприклад, знаходитесь на посту. В таких випадках я можу вдягти фліску. Як я вже казав, фліс сам по собі жахливий. Він не водостійкий, він продувається і ви 100% замерзнете, якщо це ваш єдиний верхній шар одягу. Тим не менш, багато хлопців в гарнізоні носять такі кофти. Бо вони зручні, приємні на дотик і мають великі кишені та велкро для патчів. Але у польових умовах, вдягнувши таку фліску, ви забезпечите собі поганий день. Тому я рекомендую вдягати фліску під куртку Gore-Tex 6 рівня. Тоді вам буде комфортно, особливо якщо ви це скомбінуєте з чимось базового рівня. Перерахуємо рівні: ніндзя одяг, вафельний одяг, фліска і куртка 6 рівня. Всього 4 рівні. В такому одягу вам буде зручно і тепло. Якщо раптом вам потрібно кудись пересуватися, то необхідно покласти фліску у рюкзак і залишитись тільки у 3 рівнях. Під час руху ви не замерзнете, а якщо стане спекотно, то можна скинути ще й одяг з другого рівня. Якщо зупинитесь, то повертаєте другий рівень і фліску, і вам буде знову тепло. Тепер про екстремально холодні погодні умови, які зазвичай є сухими, без опадів. Тут вам знадобиться одяг 7 рівня. В попередньому відео я пояснив, чому залишаю фліску вдома, а це кладу у свій рюкзак. Отже, моя улюблена куртка для таких умов та супер теплі штани. Якщо ви не боретесь за права україномовного населення десь у Сибіру, то, скоріш за все, це вам не знадобиться під час пересування. Під час руху це краще тримати у рюкзаку, бо в ньому ви точно спітнієте, промокнете і потім замерзнете. А як тільки зупиняєтесь, дістаєте та вдягаєте. Хочете вірити, а хочете ні, але у цьому одязі ще й можна спати. Раніше я про це розповідав детальніше. Багато піхотинців не беруть із собою спальника, сплять у цьому одязі, бо він виконує дві функції. Якщо ви десь на завданні, не рухаєтесь, спостерігаєте за кимось або чимось, то ви можете вдягти цю куртку і штани, і вам буде тепло. І якщо ви лягаєте спати, то ви ж знову ж можете вдягти це, і вам не потрібно тягати з собою спальну систему чи спальник окремо. Особисто я протестував такий підхід у східній Німеччині, коли цілими днями було достатньо холодно. Тоді ми з хлопцями не мали можливості тягти на собі багато екіпу, я брав із собою спальник, я взяв тільки одяг 7 рівня, тоді, на жаль, в мене ще не було цього теплого взуття для сну. Коли прийшов час для сну, я використав біві та вдяг куртку і штани поверх мого одягу. Це дозволило мені не замерзнути вночі. Ще один лайфхак щодо штанів, які придумали військові. Отже, берете вафельні штани з другого рівня, купуєте велкро-стрічку
Velcro, take your waffle bottoms, take them to the tailor, and say, I want my both ways, and I want Velcro down the side.
Йдете до кравця і просите його розрізати штани по довжині та пришити там велкро.
So you can essentially turn your old
Таким чином ви перетворюєте ці штани з другого рівня у швидкозйомні штани.
quick release these. But I'll tell you guys the truth about
Хочу вам все ж таки дещо сказати про штани другого рівня.
I try to avoid them as always brought my spare stuff
Особисто я намагаюсь максимально уникати їх використання, але завжди маю їх у рюкзаку. Бо коли треба кудись пересуватися, а це я роблю часто, то вони мені просто не потрібні.
on, I just couldn't even deal
Я можу їх вдягти хіба що під час сну.
That's one of those things, there's so much of this they actually get.
Існує дуже багато різного одягу та спорядження для військових. Багатьох це збиває з пантелику, але не треба боятися, треба експериментувати.
I played with it over the years. I was comfortable leaving
Особисто я грався з усім цим багато років. Тому, наприклад, я знаю, що можу навіть залишити штани з другого рівня вдома.
So when it got really cold at night, ninja bottoms would go on, and then I would quick off be zipped
Тоді під низ я вдягну у ніндзя штани першого рівня, а зверху штани сьомого рівня. При потребі швидко розстібну блискавку збоку і зніму їх, не знімаючи взуття.
real quick without having to remove. Very cool. All right, guys, so some last notes on this system.
Наприкінці скажу таке. Багато військових скаржаться на недосконалі системи ECWCS.
I've heard a lot of people complain about the Army ECWCS system. They say they're still cold, it's too large, bulky.
Комусь холодно, комусь спекотно, а комусь незручно. Так ось, хлопці, це військове спорядження.
Let me just address that. The number one thing with military gear is it has to be tough.
В першу чергу воно має бути міцним та надійним.
It has to be
І я не говорю тільки про використання за призначенням у польових умовах.
robust. Down in anything like difference when he comes back from he just wants to get out to the bar and drink.
Уявіть, що трапляється, коли хлопці мають вихідний чи вільний час. Вони хочуть відпочити, а в цей час їх одяг відправляється у пральну машинку і переться при високій температурі.
Everything goes in the washer. Everything goes into the dryer Guess what, guys?
І це теж певне навантаження на ваш одяг, з яким синтетика справляється краще.
That of use. Another crucial factor is military stuff has to be built with use.
Ще одна важлива штука. Усе спорядження виробляється з припущення, що ви будете багато рухатись.
So people complain about the gloves. As I said, these right here are no insulate.
Наприклад, багато людей скаржаться на рукавички, начебто вони погано зберігають тепло, коли вони використовують їх на посту.
They will not keep when you're just sitting around. Army purchased these with two things in mind.
Але ж ці рукавички були розроблені для того, щоб забезпечувати вентиляцію і зберігання тепла під час руху.
Ability have a free movement. Number two, you also
Також одяг має бути зручним, щоб не знижувати вашу мобільність.
mittens are great and all, not
Наприклад, ці рукавиці значно тепліші, але у них ви не можете нормально стріляти чи виконувати інші задачі. Вам доведеться їх зняти.
I've heard guys talk about the mittens with the finger and all that.
Якщо хтось каже про рукавиці з рухливим вказівним пальцем, то у чому сенс?
Well, guess what, guys? That defeats the purpose of the mittens.
Вам же потрібен не тільки один палець, тому зручніше звичайні рукавички, щоб ви могли повноцінно використовувати ваші пальці і долоні.
You've got your fingers hanging out there in the wind. You have the mittens in the first place.
Вам же не тільки стріляти потрібно, а, наприклад, ще перезаряджати зброю чи виправляти несправності.
Always take the mitten, guys, do stuff with your mittens on.
Ви ж не будете постійно знімати ваші теплі рукавиці для цього.
Anything else, reload, stuff in
Тому я рекомендую вдягати звичайні рукавички, а великі теплі рукавиці кинути в рюкзак разом з шерстяними або флісовими рукавичками-вставками.
you carry these with you war items, ammunition. So that is it, guys.
Друзі, дякую за перегляд.
I hope you enjoyed this one.
Автор відео після багатьох років служби відправляється у відставку.
And guess what? This is going to be the last video I do on this stuff because tomorrow I am retiring this stuff over.
Вітаємо його. А українцям ще треба трошки попрацювати.
I've already got
У другому відео нам розказали ще більше нюансів застосування одягу і систему ECWCS третього покоління. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, та поділіться посиланням з друзями, щоб вони теж володіли цією інформацією.